Дивився конференцію Зеленський, комусь давав там інтерв'ю, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, воно не столь важне. Столь важне, знаєте що, як він сказав, Трамп, якщо виберуть Трампа президента, він стане президентом, то він стане президентом-лузером, якщо він закінчить цю війну в Україні за рахунок України. А знаєте, що мені от цікаво, питання таке: а як це йому не хочеться закінчити цю війну? Типу, давайте продовжувати воювати далі? Чи що? Давайте продовжувати кордони 91, чи що забирати? Так 22-й вже немає. 22-х. Ви думаєте, Росія віддасть кордони 22-го року? Хто їх віддасть? Скажіть мені, будь ласка, от хто? Ну як це вона віддасть? Що заходь, ось ми забрали, ну на, забирайте далі. Ну, Росія віддала Крим, Донбас, Луганськ? Не віддала. Розумієте, в чому постає от питання? То навіщо він таке говорить? Він говорить таке задля того, щоб зберегти свою власть, кулаки. Понімаєте? Чого зберегти? То що власть — це саме страшне. Як сказати, власть — це саме страшне, знаєте, до чого людина може привикнути. Не до грошей навіть. До грошей, ну там привик. Таке. А от власть, ужас, власть всієї страны. І знаєте, що саме цікаво? Коли стає Трамп, закінчиться війна, він приходить там в 24-му році восени, зимою повноваження повністю забирає свої. І в 25-му році закінчує цю війну. Розумієте? Закінчує на кінець, то люди вдихнуть цей воздух свіжий хоч. Тому що в нас ж не можна дихати повітрям, правильно? От. І він закінчує. І що Зеленський стає нелегітимним. За нього ніхто не проголосує вже. Розумієте? Ну, там, може, якісь і будуть, але ви розумієте, що буде. Я не знаю, що з ним народ зробить. Що зробить народ? Ну, ми ж не в диктаторській країні, будь ласка, ну там хто буде дивитись, хто буде розповідати, де що ти говориш. Я не в диктаторській країні. Ну, хочете, я ж кажу, думайте, що ви в диктаторській країні, я не знаю. Ну, ми ж у вільній країні. Так же ж нас сказав Зеленський. Кожен з нас президент, ми у вільній країні, вільний народ. Чи не так? От саме страшне, що він боїться. Я жду Трампа, чесно кажучи, це єдине спасіння на життя усіх громадян України. І все. Більше ну, це тільки 29-й рік, кінець війни, і все. Яка ваша думка? Коментуйте, підписуйтесь на канал.